Військових першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна відзначили державними нагородами. Бійців нагородили відзнаками, призначеними за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
За минулий квартал батальйон підтримки, а взагалі батальйон підтримки і основа цього батальйону, як я завжди повторюю, це військовослужбовці, був неодноразово позитивно відмічений в позитивну сторону. Тому ще раз вам дякую за вашу працю, за те, що ви робите. Також було вчора нагородження і є військовослужбовці нашого батальйону, є військовослужбовці вашого підрозділу, які представлені до відомчих відзнак.
Цього дня нагороди отримав особовий склад роти радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Їх командир Сенсей розповів, що відчуває гордість за бійців своєї роти.
Для хлопців це додаткова мотивація, от, і вона має бути справедлива. Якщо людина відзначилася, скажімо так, людина має бути нагороджена і безпосередньо, скажімо, не забута вищим керівництвом. От. Відповідно, що я маю відчуття гордості за те, що, скажімо так, мої хлопці відзначають, от, і про них пам'ятають. І для них, я ж кажу, що це є додатковий стимул, от, виконувати накази. От, і головне – залишитися здоровими і живими. От. У подальшому великий обсяг роботи – це виховувати підростаюче покоління. От. Тому роботи левова доля після перемоги буде. На те треба теж налаштовувати. І ми теж додаткову роботу ведемо із особовим складом. От. Війна рано чи пізно закінчиться. От. Далі, скажімо так, тилова суєта почнеться. От. До неї треба теж бути готовим.
Багато з нагороджених військових – новоприбулі, які вже встигли позитивно зарекомендувати себе в службі.
Фактично роті буде десь на початку липня, буде рік, як вона сформована з паперового формату, перейшла, скажімо так, в особово-кількісний склад. От. І, скажімо, ну, нам різні люди попадають. От хтось, скажімо, вживається в колективі, хтось не вживається. Це кропітка робота, кропітка робота цілого колективу, от, і сержантського безпосереднього складу, от, і офіцерського складу. От. Ну, моя задача – це все організувати і координувати роботу, щоб людина з людиною вжилася, от, і в певних екстремальних, скажімо так, умовах і ситуації вони адекватно оцінювали, куди попали, от, і відповідно, скажімо так, от, зберегли, по-перше, життя, здоров'я, от, ну, відповідно, виконали наказ. Ми для цього тут і знаходимося.
Своєю чергою ми також вітаємо воїнів. Бажаємо наснаги пришвидшувати довгоочікувану перемогу.